Привіт, мої найкращі! Сьогодні я хотіла би поділитися з вами одним секретом, який допомагає мені налаштувати всі сфери мого життя. Тож, коли вам здається, що задача, певна задача є якоюсь нереальною, то не міняйте її, а змініть систему. Сьогодні я вам розповім, що таке система, для чого вона нам потрібна і як її можна побудувати. От давайте чесно, скільки раз ви писали список план на день і скільки раз ви його просто не виконували. Система допомагає вам правильно розподілити час, додати у своє життя нові звички і економити сили. Якщо ціль сконцентрована на результаті, то система на процесі. Ми привикли думати, що коли ми досягнемо то там чи то, то станемо щасливішими. Коли я отримую щось, моє життя стане кращим. А система бере ж до уваги самі кроки. Бо всі навики, досвід, ріст, який ви отримуєте, це все приходить в процесі, а не в кінцевому результаті. Наприклад, я хочу покращити свої навики у навчанні і добре написати якусь роботу. В результаті я отримую одну високу оцінку в семестрі. Но в результаті одна оцінка вона не змінить усієї ситуації в цілому, тому що процес е- і звички пов'язані з підходом до навчання. І вони залишаються такими, що буде результат впливати на моє життя? Навряд. Чи зробить він мене щасливим? Тимчасово, рівно до наступної невдачі. І повторятися це буде рівно до тих пір, поки я внесу, не внесу зміни в систему. Тепер перейдемо до основного, як же побудувати цю систему. Почнемо ми з помилок. У більшості це слово викликає негативні асоціації. Но в нашому випадку іменно через помилки ми можемо прийти до своєї ідеальної системи. Я думаю, багато хто з нас писали безкінченні списки на день, складали плани на день, які замість ефективності тільки плутали нас. І заставляли повірити, що ми дійсно зможемо зробити е, за один день все прораховане. Таке планування приведе до розчарування, втрати часу і зразу гарантує провал. То, чим ви займаєтеся, ваші слабкі сторони – це відправна точка при побудові системи, тому що іменно вони показують, куди ви просто тратите свій час і сили. Другий крок – це знайти своє чому. Більшість речей, які ми виконуємо регулярно, вони вже стають автоматичними. І інколи ми забуваємо то, до чого ми хочемо дійти. Крок три. Структура. Системи любий результат потребує три компоненти: час, енергія і увага.
Як об'єднати тих три компоненти в одне ціле? Для себе я вибрала правило трьох. Воно заключається на оприділенні трьох речей, яких ви повинні обов'язково виконати до вечора. Так само можна і зробити з тижнем, оприділити три важливих справи або задачі, або сфери вашого життя, які ви б хотіли покращити в найближчі сім днів. Для початку вам може здатися, що три справи – це дуже мало, і такий підхід навіть не може стояти поруч із словом продуктивність. Поїсть, но іменно така кількість е, справ, поістині важливих справ ви можете виконати якісно, а стабільність – це залог результату. Наступний крок – енергія. Люба робота потребує енергії. Чим більше позитивної енергії ви принесете у свою роботу, тим більше ви зробите. А часто візуалізую це як внутрішній заряд, наприклад. Просипаючись, я завжди заряджена на сто процентів. Ну, а різні дрібниці, наприклад, перегляд соцмереж зранку, запізнене харчування, справді забирають сили і на дійсно важливі справи вже просто не вистачає сил, енергії і бажання. Будьте уважні, що в що і в кого ви вкладаєте сили і час. Окрему систему я виділила для розвитку. Розвитку себе як особистості. Це важливий момент, тому що сильна і розумна особистість завжди буде набагато краще і ефективніше справлятися з різними задачами. Сюди входить психолог, покращення професійних навиків і світогляд. Крок п'ятий. Фокусуйтеся на речах, які ви можете контролювати. Якщо поглибитись у свої думки, то можна зрозуміти, що є речі, які викликають у нас занепокоєння, но які ми не можемо контролювати. І нам потрібно концентруватися на тій зоні задач, де результат в більшості залежить від вас. Крок шостий і останній – це сприйняття мозку. Тут в допомогу прийде маленький психологічний факт, який також відзеркалить на ваші мотивації і бажання зробити певну дію. Замість того, щоб говорити, замість того, щоб говорити «я повинна це зробити», попробуйте говорити собі «я вибираю» або «я хочу». Наприклад, сьогодні я хочу змонтувати відео або я хочу зробити завдання по англійській мові. Крок сьомий. Відслідковування своїх дій і покращення системи. Побудування системи – це завжди щось нове, щось незвичайне. І як тільки ви починаєте робити перші кроки, важливо паралельно аналізувати кожен із них.
Наприклад, як ви можете оптимізувати процес, на що у вас витрачається багато часу і що вас відволікає, які щоденні звички можете зробити процес легшим. Наприклад, замість генерального прибирання раз в тиждень можна зробити звичку класти все зразу по місцях і прибирати мусор. В результаті потрібність генерального прибирання в кінці тижня просто не буде. Тож, це було все. Якщо вам сподобалось таке відео, типу міні-підкаст, щось такого плану, то напишіть мені в коментарях. Я буду дуже рада, якщо ви підпишетеся на мій канал. І, кстати, я почала вести активно Інстаграм. Не переходьте, не забудьте підписатися, якщо вам цікаво, як проходить моє життя. І, кстати, поки я знімала вам відео, у мене аж сльози вийшли на очі. <laughs> Чесно, не розумію, що так, але в мене впродовж відео ось це око, воно було червоне. Коротше, весело. Тож це було все. Якщо сподобалось це відео, не забудьте коментар, лайк, підписочка, все як завжди. І також переходьте на мій телеграм, інстаграм, тікток. Два, три тікток. <laughs> Нам весело. Тож це було все. Всім па-па і до нових зустрічей!